Гірка, гойдалка і пісочниця з'явились у дворі на вулиці Князів Коріатовичів, шістдесят, що у Кам'янці-Подільському, після втручання народного контролю. Усі гойдалки у дворі батьки змайстрували самотужки. У влади просили гірку, та комунальники весь час говорили, що не мають коштів. Майданчик майстрували власними силами.
Почалося все з тої пісочниці і з лавочки першої. Ну, а потім вже в інтернеті понаходили різні качелі. Все робилося власними руками. Ну, допомагали люди. Вон з тієї сварочні, от ця горка, то там вже сумісно робилося. А ці качелі самі робилися, стіл теж самі робили, цю качелю самі робили.
Нарікали мешканці і на безвідповідальне ставлення комунальників до ремонту даху.
Все текло, обдиралися обої, мінялася проводка. От видно по стелі, що вона нерівна, там все замащувалося з цієї сторони.
Тоді комунальники та Кам'янець-Подільська мерія запевнили активістів та журналістів народного контролю, що питання врегулюють у місячний термін.
Хотіла вам подякувати народному контролю за те, що на моє звернення ми мені допомогли. Буквально в течение місяця, навіть, скажімо, через тиждень мені зробили в квартирі ремонт на, на криші. Зробили, так само почали робити ремонт в під'їздах і буквально через два-три тижні привезли нам гірку.
Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.